Я не знаю, хто я зараз. Пошук жіночої ідентичності після змін. Ще вчора я знала, хто я, моє життя було стабільне, а тепер я не розумію, де я і що робити далі. Я розчинилася в подіях, змінах, зміні ролі, і тепер всередині мене щось зжимається. Як повернути собі себе? Це відчуття знайоме багатьом жінкам, особливо після глибоких життєвих змін, народження дитини, розлучення, еміграції, втрати близьких, хвороби, виходу з токсичних стосунків. Начебто зовні ти функціонуєш, говориш, працюєш, забезпечуєш, а всередині тиша і порожнеча. Це не депресія, це перехід, розрив між тим, ким ти була, і тим, ким ти ще не стала. Привіт, я Таїсія Сергеєва BYRON, психологиня, жіночий наставник та енерготерапевт. Сьогодні поговоримо про кризові періоди життя, в яких втрачаємо себе, що це і як екологічно пройти цей шлях. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Чому ми втрачаємо себе після змін? Жіноча ідентичність часто пов'язана з ролями – мама, дружина, дочка, колега, партнерка. Коли одна з ролей різко трансформується або зникає, починається криза. Це називається ролевий вакуум, і це нормально. З погляду психології ми вступаємо в період реорганізації особистості. З погляду карми ми випадаємо з попереднього сценарію душі, бо він виконав вже свою функцію. Стара структура енергії розпадається, і жінка опиняється в точці нуль. Чиста сторінка, що чекає нового вектору життя. І ось тут ми маємо усвідомити це і дати туди увагу. Маркери втрати ідентичності. Як їх розпізнати? Відчуття, що ви живете на автопілоті. Непевність у рішеннях, зникнення внутрішнього компасу. Втрата інтересу до того, що раніше тішило. Різке бажання змінити все, але незнання, з чого почати. Гостра потреба усамітнення, сльози без причини. Питання, хто я, чого я хочу насправді. Це не слабкість, це маяк, що подає сигнал «повернись до себе». Давайте розглянемо п'ять етапів жіночої трансформації. Жінка не просто шукає нову версію себе, вона повертається до істинної сутності, тієї, яку не зможуть зламати ні травми, ні кризи, ні негативний досвід. Бо все це точка зросту, шлях трансформації та усвідомлення. Я маю зробити висновки з цього життєвого уроку.
Це повернення не завжди легке, але воно завжди про народження, про народження себе справжньої. Отже, етапи. Перший – це пауза. Я більше не можу так жити. Це не просто втома, це глибоке тілесне й емоційне стоп. Жінка розуміє, я все тягну, намагаюся жити, але мені нічого не приносить радості. Тіло сигналить головними болями, безсонням, апатією. Душа кричить через сльози, вона не хоче більше виживати. Пауза – це священне зупинення. Це момент, коли ми знімаємо рюкзак, від якого болить уже не тільки плече, а й все тіло. Це схоже на смерть старої версії, та, яка завжди тримає всіх і все, щоранку збирає себе докупи, усміхається крізь втому. Це перша ініціація, відвага зупинитися. Наступне – тиша. Я не знаю, що далі. Цей період може злякати. Немає бажань, немає планів. Те, що колись тішило, стало байдужим. Ви можете думати, що зі мною щось не так. Але ця порожнеча – це не кінець, це як свята земля перед посівом. У цій тиші відбувається головне – переписування енергетичної структури. Жінка виходить із шаблонів «мусиш», «потрібно», «будь сильною» і входить у простір, де нічого не треба. Тут починає звучати справжній голос, хоча спершу він дуже тихий. Це як ніч перед світанком. Третій етап – голос душі. Я починаю щось відчувати. І раптом у тиші щось озивається. Маленьке бажання – хочу ходити босоніж, хочу слухати тишу, малювати кольори, записати свій голос, приготувати щось для себе. Я щось хочу. Це не логіка, це інтуїція. Це те, що завжди було з вами, але було приглушене шумом минулого сценарію життя, де ваша роль була другорядною. Ваша душа починає натякати вам образами, імпульсами, запахами, кольорами. Голос душі – це та ніжна нитка, за яку варто тягнути. Саме вона веде до нової себе. Четвертий етап – оновлення ролей. Я – це діамант, який має багато граней. Я можу бути різною, і це моя сила. Жінка не скидає ролі, вона їх трансформує. Ви все ще мама, але тепер жива мама, яка показує дітям не лише материнські функції, а любов і присутність себе в їх житті. Ви все ще жінка, яка переїхала, але тепер ви усвідомлюєте, що ваша сила в досвіді та внутрішній опорі, бо колись ви відчували всередині стержень, який не раз вас рятував. І цього разу ви теж зможете.
Ролі більше не обмежують, вони стають каналами для нової жіночої енергії. Це про дозвіл бути гнучкою, непередбачуваною, живою. Ваша автентичність більше не компроміс, це ваша нова цінність. П'ятий етап – фіксація. Ось я, я є. Це не стан ейфорії, це внутрішній спокій. Ви вже не шукаєте відповіді в інших, ви відчуваєте свою силу, свій шлях, свою унікальність. Ваша мова змінюється, ваш голос звучить інакше, ви інакше обираєте одяг, оточення, ритм життя. Фіксація – це коли нова я усвідомлює оновлення операційної системи всім тілом. Більше не хочеться нікому щось доводити та пояснювати, бо всі відповіді вже є всередині. Жінка – це не роль, це шлях, це глибина. І якщо ви зараз на будь-якому з цих етапів, ви не самі. Ви в потоці великої трансформації, і кожен день, навіть якщо здається пустим, є частиною шляху до розквіту вашої сили. Ваша душа вже знає маршрут. Потрібно тільки довіритися і зробити перший крок. Я пропоную вам практики повернення до себе, які допоможуть вам віднайти свою силу. Дзеркало душі. Щоденний ритуал. Це проста, але надзвичайно трансформаційна практика щоденної самодопомоги. Як її виконувати? Щоранку, ще до того, як з'явиться соціальна роль, встаньте перед дзеркалом, подивіться собі в очі. Не на шкіру, не на недоліки, не на волосся, а всередину. І запитайте, хто я сьогодні? Що для мене сьогодні є важливим? Що я можу зробити, щоб не підвести себе сьогодні? Не чекайте відповіді розумом, прислухайтесь до тілесного відгуку. Можливо, з'явиться емоція, відчуття тиску в тілі, тепло, і це вже буде відповідь. Поступово ви почнете бачити себе глибше, розрізняти, де ви, а де очікування інших. Цей ритуал зміцнює внутрішній стержень, він повертає вам контакт із собою, зменшує тривожність, дає ясність. Це акт щоденної любові до себе. Наступна практика – переписування сценарію, прощання зі старим я. Практика, яка дозволяє вивільнити енергетичні вузли минулого і створити фундамент для нової себе. Вона базується на принципі кармічного оновлення сценарію душі. Сядьте в тиші, запаліть свічку, уявіть себе з минулого, в певний період, погляньте на цю жінку, вона ви. Напишіть їй лист подумки. Дякую тобі за те, що ти витримала, за досвід. Я відпускаю твої страхи, очікування та біль. Я більше не мушу бути тобою, але я тебе люблю. А потім напишіть лист новій версії себе.
Я готова прийняти свою силу, я готова до ролі, де більше свободи. Моє серце відкрито для змін. Я обираю себе. Письмо активує підсвідомість, а енергетичне завершення сценарію вивільняє життєву силу, яку ви витрачали на утримання старих ролей. Це магія свідомого переходу, яка перетворює жінку з режиму виживання в режим творення. Третя практика – дихання, що повертає до себе. Це практика повернення до тіла, до своєї опори, свого дому, своєї істини. Коли ми на зв'язку з розумом, ми в минулому чи в майбутньому, а коли ми на зв'язку з тілом, ми в теперішньому, тут і зараз. Як виконувати практику? Ходіть босоніж по землі або по підлозі. Тіло заземлюється, енергія заспокоюється. Рухайтесь під повільну музику, дозвольте тілу рухатися інтуїтивно. Це танець без глядача. Приймайте ванну з ефірними оліями – лаванда, сандал, троянда. Тіло звільняється від напруги і звільняє місце для нового. Після кожної практики запитайте себе, де я себе відчула найбільш щасливою. Тіло найпершим реагує на зміни. Коли ми в контакті з тілом, ми менше втрачаємо себе в тривозі, контролі чи перфекціонізмі. Це жива медитація у русі, яка щодня зшиває розірвані нитки внутрішньої цілісності. Четверта практика – голос душі. Душа рідко говорить словами. Її мова – символи, сни, збіги, інтуїтивні образи, випадкові фрази, які падають у серце. Заведіть зошит душі. Щоранку записуйте сни, не тлумачте їх, просто описуйте. Фіксуйте повторювані символи – число, образ, ім'я, мелодія, птах, колір. Прислухайтесь до фраз, які ви чуєте на вулиці, у фільмі, в книзі, які раптом зрезонували. Це повідомлення. Поступово ви почнете аналізувати, що це означає для мене зараз. Ваша душа завжди з вами, просто в шумі світу її не чути. Ця практика як налаштування радіоприймача на частоту істини. Згодом ви побачите, символи складаються в шлях, а він дуже ваш. Повернення до себе – це не подія, це внутрішній рух, м'який, природний та глибокий. І кожна з цих практик не про щось робити, а про бути з собою, слухати себе, пам'ятати, що в кожному вашому русі вже є мудрість. Цікаві факти. Як душа оновлює ідентичність. У ведичних текстах описано, що жінка змінює життєвий код кожні сім-дев'ять років, і це пов'язано з місячним циклом її духовного росту. У транзактному аналізі йдеться про внутрішнього дорослого, який формується саме в кризових точках, не з книжок, а з досвіду. З погляду енергетики, коли жінка випадає з ролі, відкривається її зв'язок з вищим я, і тоді з'являється поклик творити, Писати, малювати, вести за собою, народжувати проекти. І наостанок, пошук себе – це не шлях із пункту А в пункт Б, це спіраль. Іноді ми мусимо загубити себе, щоб знайти. Почати можна з малого кроку. Марафон п'ять хвилин для себе у вільному доступі знайдете на моїй сторінці в Інстаграм. Бережіть себе та цінуйте.